Так, друзья, всем привет. Начинаємо сіять. Засипали семена, удобрення ще не засипали. Зараз він края обійде, і тоді засипемо удобрення. Обсіється, і тоді будемо засипати. Понасипали по половині банок. Отаке семено. Вчора протравили його. Щоб от жука, як, ну, ми в тому году не травили, а в цьому году потравили от жука, ну, должна обработана бути семечка. Поставили містами нові шланги. 80 гривень метр шланги. А для удобрення, ну, оці резинові сошники, наверное. Не, не сошники, ну, сім'япроводи. 110 гривень. Ото 880 гривень, щоб. Сейчас. Настроє. Быстро ходить не буде. Вроде бы. Маркер один опустили, другий так стоїть, бо що він буде зараз по кругу все обходить, йому тільки поки місць один маркер. Тоді от опустимо другий. Ну все, попер. Оце ми тут ось пробували, як воно кидає. Ну ось одна, ось друга. Щас. Отак, ось одна, ось друга, ось третя, ось четверта, ось п'ята. Ну, более-менее. Ми поставили, короче, ж десь должно бути 9 штук на 2 метри, 4,6.
Сейчас покажу семечко. Що в нас за семечка? Вчора це ж ми її протравили. Так. У нас отака Андромеда. Тільки це 2013 год. Я б тільки що засипав 2000, ой, 2000, 2023, а я засипав 2022. Ну, засипали тільки що. 9, 18. Сейчас. Десь він мішки тут слажував. Навірно. А, ось воно. Ось очки. 22 год, 8,26. Така семечка. От Лідеа. Оце Андромеда 22 год. Андромеда 23 год. Ну, тут вона трошки важче, 9,18. І, звісно, це ми куп... Отак от. І Белла. Ну, тільки це не Лідеа, а Євраліс. Не знаю. Подделка, не подделка. Тут вона 21-го года вообще. Ну, 11-21, ну, там нездоровий это, з 22-м розрив, там другий чи перший місяць. Ну, тут вес 9-10 кілограм. Вот такі діла. Ну, обработка вроде бы одне й те саме, ну, всі оці. Ну, оця Андромеда, короче, це десь бумажка була. Ось очка наклеєна. Це Іспанія. Країна походження Іспанія. Ну, все таке саме. Коротше, оце поки ми такі будемо Беллу і Андромеду. А тоді почнеться, там ще буде Сінгента. Сінгента. Не знаю. Бо казали, оця Андромеда <clears throat> типа хорошо сипала, ми її купили. Тільки обработка семян в 22 году вообще не така була, ну, сама цвет семечки. Ви бачили в начале відео, це в 22, а в 23-му вона була вообще така красна. Ну, ми її поетували же. Так.
Ну, потравили. От всякого жука, щоб не поїло. Ну, отак може. Бачите, це таке саме. Іспанія, все таке саме. Подивимося. Бо в тому году казали вообще, ну, нормально ця семечка сипала. Попробуємо і ми в цьому году. Це тут буде все оце. Ми засипали, зараз сіємо 22-го года. Обсіваємося і от з тої сторони почнеться, ну, вона. Потім буде 23-го года. Ну, я собі там запомню примерно, де воно. І останньою тут буде Белла. Белла. І Белла буде на одному городі, то що тут оставалось в оприскувателі, ми ще огород, ну, погербіцидили, закультивували, і Белла буде теж на одному городі. І сравняємо. То що оце отака посівна єдиниця Лідеа в Гробексі 6,5 тисяч. А Беллу ми купляли, я не знаю, по 3 з чим-то. Ну, ту. І сравняємо, що воно буде. Стоїть ли брати оце? Ну, мені кажеться, що стоїть, то що ми в тому году сіяли. Вообще фігня, короче, оце ж по недорогу семечку. Десь, наверное, в підвалі штампують, а там хто його знає. Ну, ті года вроді би нормально, двадцятку дає, навіть більше бувало і довольні. А в цьому году, що був, ну, в тому, то вообще, ну, слабувато. Отакі діла. Ну, короче, зараз заводю газона і переїжджаю на той угол і буду там їх ждати. Вони зараз в цей край заходять, тоді наверх і наверх піднімуться туди. Ну, я потім покажу. І поїде, ну, верхній край розходить і почнемо з того засівати. Отакі діла. А потім ще я купив градусник такий. Ну, термометр, чи як, ну, назвати землю. І подивимося, яка тип, ну, скільки градусів земля, короче. Бо я дивився, треба там в теплу землю сіяти. Ми в цьому году рано не сіємо. Сьогодні в нас 12 мая. То ми сіяли перве. Це вже 12, змістилися трохи. Ну, ще будуть ще трошки позже, там один кусок 6, там 4. Таке гектар, 2. Ті будуть ще позже. І сравняємо. То що дивлюся, ну, позні посіви лучше вроді сиплять, чим ранній. Ну, в тому году було так. А в цьому подивимося. Коротше, зараз заводю, переїжджаю і тоді включуся. Так, друзі, вже трохи просіяли.
Взяв отакий ось очки. Ну, термометр, наверное. Короче, щоб міряти як, скільки градусів. Отак беремо, запихуємо. Ну, отак, наверное, да? Семечка скільки там. Ну, я думаю, не глибше вона. Оце отак от. І зараз вона. Що воно тут показує, я в ньому ще сам не в курсах. Температура. Це якісь. Ну, отак от. Не знаю, ну. Должно срабатывать. Так раз вставив. Дивимося. Ну, падає. То надо, наверное, глибше. Ну, десь наполовину я його запихнув туди. Дивимося потрохи, що воно. 17. Ну, коли остановиться. Ну, наверное, 17. Ну, держиться 17. Зараз отак витягнемо, що воно буде. Чи буде воно підніматися, чи не буде воно підніматися. Ну, должно, вон піднімається, бачите. 18. Ну, о, 19. Значить, работає. Вроде так зажав. О, і виключив. Ну, отакий обичний. Ставили, поміряли. Я думаю, що вже нормально. Земля прогрілася.
І влага. Маркер іде ось очки. Влага є. Ну, він дуже там далеко, камера. О, ну сейчас. Так може. Ну, короче, далеко дуже. Хороші тут гони, косить буде хорошо. Ну, рився я, короче, дивився. Вроді би нормально кидає. Не знаю, як так. Воно вроді би не находиш, не находиш, потім загортаєш, находиш їх. Сейчас попробую. Так. Так, рядок. Рядок. Лопатки немає. Гребем рукою. Семочка уходить, то ось. Одну знайшов. Сейчас трошки далі. Так, ось одна. Десь примерно отут. Ось. Друга. Ну, таке десь розстояння. Ну, ось одна. Сейчас. Отак зроблю. Ось одна, а ось друга. Ну. Що, може, й третю знайдемо. Все ж може бути, правильно? Може, вигорнув, може, не вигорнув. Може, дальше, ближе. Не знаю. Не видать. Де вона?
Що не туди? Що не туди? Ну то є, я розривав. Тільки де вони? Воно ж так може кидати аж в это. Ну, в цей пластилін. Ну, есть. Семечка есть, потом буде видно по всходам. То що так не найдеш. А якщо що, я зараз розрию і покажу. Ну, тільки за кадром, то що дуже, дуже багато времени уходить. Вон він їде. Ну, включуся, як уже розрию, і покажу. Так, друзі. Це у нас скільки осталося, але ми сьогодні його не закончимо. Вже почали белу сіяти. Зараз покажу. Це тут карбамід був і удобрення отаке. Не пам'ятаю, скільки там чого написано. Все. А, воно воночки. 16, 20, 15. Ну, ми його мішали з карбамідом вместе. Воно таке крупне. Ну, а карбамід все. Отаке. А то. Що? Достану. Та достану. А це, бачите, отаке. Разниця. Ну, засипали і пече. Ой, вже вечір, вже почти 7 часов. Ми до пів восьмого і все. І шабаш. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока!